Й горя тоді не було на віку. Москвою сонце тихесенько подільських хатин, ниви кохання. Ти не ховай свої, тепер я знаю, чому Ворскла без Бога і без Полтави.
В українській історії є знакові постаті, чий посутній внесок у розвиток науки, освіти, культури та мистецтва визначив розвиток української нації на покордонні століть. Такою людиною, такою постаттю, чиє ім'я золотими літерами вписано в аннали нашої історії, є Василь Григорович Кричевський.
Дорога полтавська громада, дорогі мої земляки, бо так сталося, що я етнічний полтавчанин. І, видно, Богом було там написано, що вже багато років роблю все, щоб прославити свою малу і велику батьківщину. Ми сьогодні шануємо і вшановуємо пам'ять людини, яка дійсно, я от послухав ведучого, мені прямо, знаєте, внутрішнє яке відчуття, що коли я стільки часу і здоров'я потратив для того, щоб ми на Державну Верховна Рада 2 лютого прийняла постанову про відзначення щодо святкування музею Полтавського краєзнавчого, я зрозумів, що це було правильно, це так повинно бути. Це, мабуть, Божя справедливість.
Вітаю вас і щиро вдячним всім тим, хто долучився до ініціативи створення і втілення цього пам'ятника в матеріалі.
Я переконаний, що дошки, назви вулиць – це надзвичайно важливий символічний момент. Це дуже гарно, це дуже правильно. І разом з тим закликаю вас не лише символічно пам'ятати про Василя Григоровича, а й посутньо про його творчість, про його доробок. Адже поки він є в нашій пам'яті, то він живе.
Я хотів би звернути увагу представників засобів масової комунікації, які пошанували нас своїм візитом, своєю присутністю. Прошу задокументувати цю історичну мить відкриття пам'ятної дошки Василеві Кричевському. І ми запрошуємо зняти цей білий саван і оприявнити, оприлюднити цю пам'ятну дошку автора цієї пам'ятної дошки, Художника, скульптора Миколу Корнійовича Посполітака. Миколу Корнійовичу, просимо вас. І нашого почесного гостя Віктора Анатолійовичу. Ми запрошуємо вас, Віктор Анатолійович Вергунов, доктор наук, професор, академік, директор Національної сільськогосподарської бібліотеки. Тож, дорогі друзі, ця мить настала. Ще один крок повернення Василя Кричевського до Полтави. Зі святом вас, дорогі друзі!
І прославлять всесвіт лицарі титани, і прославлять всесвіт лицарі титани. Вільну Україну не скують кайдани в обороні волі.